У нас є кава ТитаниUA, міцна кава для справжніх чоловіків. У нас є чай «Ти як?», ментальний чай. Ми працевлаштовуємо вразливі категорії населення. У нас працює титан, ветеран, у нас працює його дружина, мама особливої дитини. У мене загинув брат, і, власне, на цьому місці він дуже часто від початку війни приїжджав і пив з побратимами каву. Вже його нема, але побратими безоплатно зможуть на постійній основі пити каву в соціальній кав'ярні. Це хаб, це ком'юніті, де ми плануємо, що можна ось тут присісти, ознайомитись, які є проекти. Ми плануємо також куточок з настольними іграми, де можна буде також сісти, пограти, зарядити свої пристрої, просто подивитись матч і зустрітись з побратимами.
Раніше я був шахтарем. У двадцять четвертому році я отримав поранення, ампутація правої нижньої кінцівки. Після реабілітації став на протез і зараз, в даний момент, працюю баристою. В житті бувають багато преград, через які треба переступити і йти далі. І ця кав'ярня в цьому мені допомогла.
Кава дуже смачна, зі спеціями. Незвичний смак цієї кави, таку ще не куштував, ні.